Саме цікаве, що нам запропонують. Нам запропонують просто скласти зброю. Е, все буде розмито і гарантій ніяких не буде. Понятно? Тобто вони будуть тікати, то чого? Бо тому що у них щось руйнується, у них, а, а потім будуть у них проблемки.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається таролог Лана Александрова. Пані Лана, вітаю вас, рада бачити.
Е, добрий день.
Це відео ми записуємо дев'ятнадцятого листопада, і е, сьогодні хочу поговорити з вами про найсвіжіші, найактуальніші події в Україні, не тільки в Україні. Розпочати хочу з досить таки трагічних новин. Це сьогоднішній удар по Тернополю. За останніми даними вже відомо про дев'ятьох загиблих, і вдарили там шахеди, і ракети були, а, значні руйнування. Пані Лано, чому Тернопіль? Це випадково, просто знову ж таки рандомне місто, чи це продуманий удар?
Це рандомне місто, я тільки що дивилася питання, треба було зробити так, щоб, ну, по-перше, туди, на захід України, багато людей уїхало. Ну, реально багато уїхало. Вони тікали від війни. І от тепер, ви ж, там же ж не тільки Тернопіль, наскільки мені відомо, був обстріляний, там була і Львівщина обстріляна, по-моєму, Франківщина. Отже, це було обрано ці міста для того, щоб показати, що у людям немає куди, у нас ніде немає місця, де було би безпечно. Тобто це всього ж такий маніпулятивний хід, щоб примусити нашу владу піти на ті умови перемир'я, які зараз виставляються. Не просто так, Зеленський в Стамбулі, а і тут такий обстріл.
Ну, до речі, вони дуже часто люблять бити, робити масовані такі удари і по житловим об'єктам, особливо коли Зеленський десь виїжджає з України. Це вже така традиція.
Так, це треба, житлові об'єкти це просто для посилення трагедії і розбрату всередині суспільства, щоб люди почали говорити про те, що вже закінчуйте хоч як-небудь цю війну, і саме якраз Схід буде більше за це просити, того що чого, ну, ну їхня ж територія не, не від, у, у цих перемовинах не розглядається, розглядається територія Сходу, що треба віддати.
А. Угу.
От, от тому не Схід же ж вони так лупашили, а Захід, щоб Захід підбурити. До речі, ну, в принципі, в принципі, і всередині також російські води саме працюють на це. Ви ж бачите про відставку, про відставку президента, не, не зрозуміло з якої, з якого дива. От, про тепер вони вкидують оці вкиди «кровавий клоун», це ж їхні е, ці, ну, я б сказала, маячки, каструлеголові, це ж також, це ж все їхнє, їхні наративи.
Ой, ми обов'язково, обов'язково з вами поговоримо і про відставку президента, і про кривавого клоуна. Все для вас підготувала, але це буде наше наступне окреме відео, яке я хочу присвятити, власне, цій всій ситуації навколо Міндіча, навколо Зеленського, що йому приписують вже безпосередній зв'язок до цих всіх корупційних схем. Все розберемося, глядачі, перепрошую, що я сьогодні заговорююсь. Глядачі, пишіть свої запитання, все прочитаємо і все вам далі будемо відповідати. А, сьогодні Зеленський приїхав до Туреччини, де зустрінеться там а, з Ердоганом і а, обіцяють якісь, не говорять нічого конкретного зараз, але обіцяють які досить таки а, результативну зустріч. А, чи можемо ми подивитися, про що там буде Зеленський говорити з Ердоганом і чи реально будуть якісь результати?
Ну, я дивилася, що Зеленський буде одне казати. В нього є дві умови. Перша – це вивід російських військ з території України, і друга – це репарації. А, а от саме цікаве, що нам запропонують? Нам запропонують просто скласти зброю. Е, все буде розмито і гарантій ніяких не буде. От що саме цікаве. Тобто нам пропонують, що по нам, ну, просто перестануть стріляти. От. <clears throat> Будуть говорити про які, ну, бумаги, якісь підписання, документи, але вони, як то кажуть, помірні. Ми будемо в чомусь обмежені. Все, обмежені, в чому ми будемо обмежені? От, ну, це вже інше питання, але е, обмеження нас, нас. І ми щось втрачаємо, не Росія, ми щось втрачаємо. Я би так сказала, наш спокій буде купуватися нашими землями, на життям наших загиблих, от, і ніякими гарантіями. Чесним словом, не більш того. От і все, от і все. Е, будуть лякати те, що якщо ми чимось не поступимося, о, то нас, як такових, типа, не буде. Ну, що значить Україна буде повністю знищена, о, подумайте, хоча б збережіть ті, хто, ті, хто залишилися. Але я вам хочу сказати, це дуже така оманлива пропозиція, бо ті, хто залишилися, це просто відтягування, ну, нашого кінця. І все.
Зеленський на це все і має якусь відповідь?
Зеленський говорить про те, що це є зрада і що війна буде знову, що війна буде знову повторена.
Тобто зараз зупинка без будь-яких на то, ну, е, гарантій при, ну, приносить, приведе до того, що війна буде продовжуватися, і він це знає. Далі він очікує більш результативного підходу до перемовин. Він очікує на репарації, він, він очікує на те, що є якісь борги і ще що. І він хоче ще вдобавок, ну, він говорить про те, що хтось щось должен. Ну, тобто не ми должны, а нам должны. Нас не, у- не, не устраює те, що ви пропонуєте. Нас не влаштовує те, що ви пропонуєте. От ви всі такі багаті, вас багато, ви багата сім'я, а ми одні. Нас ніхто не хоче підтримувати, нас просто потрошки-потрошки хочуть зупинити і закрити за якісь грати, простими словами. Отже, отже, ну, людина говорить так, як, в принципі, е, багато людей би говорили зараз би в Україні, щоб, наприклад, їх поставили на місце Зеленського. Вони б говорили б так би само. Що нема гарантій, нічого нема, війна буде продовжуватися просто після цього, як ми зупинимося якимось чином, от, е, через якийсь час Росія знову на нас нападе. В чому, в чому сенс цієї зупинки? Просто що відтягнуть наш, нашу загибель, ну, таке собі. Таке собі.
Трамп, Трамп відправив, як пишуть, високопосадовців Пентагону до Києва і каже, що це одна із наймасштабніших таких найзначущих делегацій за весь час. Ось, і він це зробив, як зацитую зараз, для відновлення мирних перемовин. Про це повідомляють в адміністрації Трампа. Це найвищий за останній час візит до України. Керівництво армії США до Києва приїхало, щоб перезапустити, знову ж таки, просто цитую це все вам, щоб перезапустити мирні перемовини. Взагалі, що, для, для чого ось цей візит, як вони його так анонсують, високопосадовців, найбільш значущий візит для перезапуску мирних перемовин? Яким чином вони взагалі, що, що вони, для, для чого? Багато питань.
Цікаво те, що а, з двадцять другого року нас е, розтерзують, бомблять, вбивають, то військові оці е, вищі посадовці не приїхали до Києва, щоб запропонувати свою допомогу. І тільки зараз, коли Росія запросила перемир'я, тут приїхали до нас високопосадовці військові, щоб говорити про мирні домовленості. Вам не здається, це все одно, що приїхали проститутки читати е, Біблію, е, там, наприклад, умираючим.
От примерно так воно виглядає. От. Я вам хочу сказати, я дивилася тільки що це питання, е, значить, що виходить? Виходить то, що група людей пропрацювала м, над якимось проектом, да, дійсно, і вони приїхали з, з нашими експертами теж, і нам поміж строк сказали, що ми вас захищати більш не будемо, більш вам нічого не дамо, у вас вибору немає, окрім як підписати ці домовленості. От і все. І ще одне. І там випадала карта, яка говорить про те, що і Ердоган працює, от, ну, Ердоган з е, Америкою, ну, вони працюють на два фронти, тобто вони не в наших інтересах. Тобто таке враження, що ми виключені з цього переговорного процесу як, як об'єкт, і ми являємося як суб'єкт. Бор- Домовляється Америка і Росія про нашу долю, і нас ставлять, так сказати, перед фактом. От, примірно, це як ото Оман два. Перший Оман е- не прийняв е, ці умови е, Зеленський, і говорять, і показують про те, що дивіться, що ви маєте, і е, намагаються зробити другий Оман. Я вам більше скажу, бо як буде розвиватися собиття.
Мгм.
Зеленський не прийме ці умови, бо він проти категорично, що просто зупинятися без яких-либо гарантій і віддавати території ті, які вони хочуть. От, після цього Америка вмиє руки, скаже, я все, ми все робили, що ми можемо. Е, Турція буде наблюдати, очікувати, бо їм хочеться Крим. Вони, як той казав, не сильно будуть е, вмішуватися. От, а Росія може е, започаткувати якісь такі удари там по хімічному виробництву, або ядерні, або напів'ядерні, ну, тобто от в такому. От, далі, далі двадцять шостий рік, е, почнеться кіпіш там десь в Польщі е, з зеленими чоловічками, які будуть там, скажімо, там якоюсь е, боротися за, я не знаю, там не за польську мову, а за там якусь російську, ще за якусь. А в двадцять сьомому році почнуться претензії до е, західних територій України. Це один із варіантів сценарію. Я не кажу, що я, е, як то кажуть, провидиця ясновідяща, мені боги не шептали. Але я бачу по картам, і як розвиваються сам- ну, події, то це все йде до цього. От, можливо, можливий ще сценарій, але для цього потрібно, щоб були якісь інші кроки, я не знаю, інші якісь, знаєте, переломні моменти, от, і отак от. І ще, і буде далі розхитуватися внутрішній, е, внутрішній м, моральний дух українців, зсередини будуть розхитувати. Не тільки снаружи, снаружи будуть бомбити і зсередини. От зараз у нас є дуже багато якоби а-ля українських коментаторів, які використовують оці всі свої е, словесні обороти, е, от, і вони намагаються нас е, розпорошити, щоб ми були як оця п'ятерня, щоб ми не були єдиним кулаком, а оця п'ятерня. Ну, поки що у них починає, ну, получатись.
Пані Лано, ви кажете, що ви не провидиця, не бачите по картам. Ви бачите по картам, я читаю новини. І ви частково вже відповіли на мої наступні запитання, тому що я от підготувала декілька новин, які якраз а, ви підтвердили ті новини, які я, власне, ще не встигла озвучити. А, тому що справді ось міжнародне видання дуже відомо, відоме пише, що США і Р Ф зараз таємно готують новий план завершення війни в Україні. Без України, між собою, до адміністрація Дональда Трампа і Путіна, вони вже в якомусь там суперсекретному режимі розробляють масштабний план припинення війни в Україні, ну, звісно, за участю Росії. Документ вже обговорюється, тобто є вже якийсь документ між Вашингтоном, Москвою і Москвою, і він там стане, як вони пишуть, ну, знову ж таки, це просто слова, які зараз нічого не значать, що вони стануть основою нової системи безпеки в Європі.
Мгм.
Все виглядає так, от як, власне, ви кажете, що, знаєте, є така фраза, а, перепрошую, що російською, але вона звучить російською, «без меня меня женили». А, от, ось, власне, так і відбувається. Яка тут, що робити Україні? То, що ось ці новини підтверджують ваші слова, ви підтверджуєте слова а, новин, але як нам в цьому всьому бути?
Дивіться, якщо хтось, е, ну, за мною слідкує вже там з двадцять другого року, я колись казала, Америка ніколи не б-, не, не, не є на нашій стороні. Америка і Росія партнери. Не ми з Америкою, а з Росією вони пар-, партнери, вони суперники, вони як друзі, які пожимають один одному руку на полі боя і починають фехтування. От. І вони між собою зараз розігрують Україну. Тобто от вони її просто раз це саме. І я казала давно колись, да, ще до зустрічі їх з Аляскою, що вони, Америка дуже переживає, і вони не хочуть поразки, е, Росії. От чому, м, м, ну, в них нема в плані поразки Росії. Тому я би хо-, так сказала, українцям нема, не варто очікувати від Америки, на неї уповати і на-, покладати надії. Америка нам не друг. Взагалі, я вам скажу чесно, у нас друзів немає. Навіть та сама Польща, вони не є друзі. Вони як їм в сраку жареним пахне, то вони тоді кричать. А тільки що ось люди писали, були мітинги «Пшелі домой», чи як там вони, пш-, чи, чи спірдалюйте, якось там спірдолюйте. От. Коротше, то я хочу сказати, і я колись сказала ще на початку війни, що не Америка нас врятує. У нас буде, з'явиться якийсь новий формат співпраці з деякими країнами НАТО, Де буде не Америка диктувати нам і роз- і розказувати. Е, що можу, що Україні робити? Боротися, боротися, виробляти свою зброю, максимально е, трансформувати оцей інформаційний егрегор обов'язково, бо наше критичне мишлення і чистота нашого, е, нашого, от, нашої свідомості, наших енергій, вона буде змінювати реальність. Реальність можна, можна змінити. Єдине, що, ну, треба цього хотіти, щоб ми м, змі- з- з- змінили. От. І кожна людина якимось чином має на себе взяти якусь відповідальність навіть за цей, за цю ситуацію. Можеш плести сітки, плети, можеш на оборонку работати, работай, можеш волонтерити, волонтер, можеш робити енергетичні практики, роби, можеш там, поняли, отак от. То я хочу сказати, е, не варто с- очікувати скорого закінчення війни. Це перше. І по-друге, е, я казала в двадцять другому році, ну мене тоді ж ніхто не слухав, в принципі, і зараз не дуже слухають, да? Завжди знайдуться люди, які напишуть якісь гадості. М, Тому е, я казала, нам треба навчитися жити в умовах війни, жити, не виживати, не, не, не вмирати, не якось там на майбутнє, отут, зараз. Як тільки ми навчимося жити от тут і зараз, у цьому, у цьому, от, дивись, ми ж навчилися при, е, ну, без освітлення жити, правда? Ну, тобто оці блекаути, ну, невеличкі. Навчилися, да? Що ми робимо? Ми биренько десь записуємо якийсь відосик, потім світ появиться, загрузили туди-сюди, ну, якось порішали цей вопрос. Так само і це. І ви побачите, якщо наша задача просто зараз зберегти нашу державність. А, на жаль, у нас є внутрішні вороги, які їх намагаються розломити через свої інтереси, через шкурні інтереси. Є люди, які, наприклад, задолжали Росії, вони повинні були розвалити Україну, вони не зробили це, не довели до кінця. І зараз вони намагаються доробити цю працю. От. І як тільки з- якимось чином Зеленського п- нам, ну, от, от скинуть отако, да, от, тому що він правильно казав, я закінчу війну, і я піду, ви тоді вже можете обирати кого хочете, але вона має бути закінчена. Мають бути якісь закріплені уже такі, знаєш, основи е, цієї безпеки. Так от, як тільки ми дозволимо нинішню владу чужими руками, не своїми, або ми можемо своїми через, е, с- е, через чужі бажання е, знищити, все, так і побачите по Дніпру, від, відтяпає Росія по Дніпру Україну, і ми нічого не зможемо зробити. Залишиться кілька областей там в центрі, і все. От. Але це найгірший сценарій. І я дуже вели... маю велику надію, що е, все-таки о, розумних людей в нас більше. І я думаю, що їх свідомість переможе. Ось так скажемо.
Стосовно російської економіки, не, не даремно вона зараз запропонувала ось це перемир'я. А хто це у нас тут сьогодні заявив? Виконавчий директор центру, коротше, політолог, відомий політолог в Україні, там в нього дов-, довгі регалії, але не суть, зараз суть в іншому. Він каже, що а, російська економіка зараз фактично вже на межі своїх а, можливостей, і вона вже просто не витягує цю війну. Наскільки це реально правда?
Реально правда, тому що хто дивиться мене, знов-таки нагадую, з двадцять другого року, я тоді казала, прийде момент, коли в- на Росії буде така жопа, як у нас, і їм буде не до нас. Дивіться, летить до них, летить, блекаути є, є, вибухає, вибухає, економіка падає, падає. А тепер ще давайте дочекаємося громадянської війни.
А вона буде?
І ще не... А давайте подивимося, господи, що ми не можемо спитати, чи що давайте.
Давайте.
Якщо випаде башня, значить буде. Давай так, давай, е, ми не будемо сильно, е, ну, загадувати. Ми взагалі, чи буде громадянська війна, от, наприклад, найближчі десять років, отак, на Росії?
Мгм.
На Росії. Зараз подивимось. Тут таке враження, що хтось на ничкаря намагається у них переписати з якісь закони, як то Конституцію чи що, щось таке. Єдиновласно, як то кажуть. Так, чи буде на Росії громадянська війна? Дуже захищають свої гроші вони. Так, сімка мечів. Багато. О-хо-хо! Ні, війни не буде. Диви, башня не випала, але дивись. Зараз тобі покажу останні карти, прямо от хто. Закінчується закоханість е, чиясь, да? Тобто любовання кем-то хтось, да? Це карта у нас е, брехні, да? Що хтось щось буде накрадене і вивезене обманним путем, імператор. Я вам так хочу сказати, керуючий клан на Росії тікатиме. Тікатиме, накравши, ну, імператор це ж не тільки там Путін, а ще там, так сказати, всі. От вони накрадуть, злякавшись, і будуть тікати з Росії. Буде якась іще що, будуть захищатися, якісь внутрішні волнення будуть, будуть. Е, єдине, що, єдине, що не буде громадянської війни, ті, ті втічуть. От в мене перше випало, що вони тікають. Бо до цього в мене було, що буде якийсь чуть ли не переворот. Але це було ще до того, як отой ішов, як його, Пригожин там ходив на, на, на Москву. Як то, от.
Мгм.
Поэтому, поэтому, е, ск- ну, скоріш за все, скоріш за все, буде такий, як, м, як ото у них було тоді, танки по Білому дому, чи по їхньому цьому стріляли, по Госдумі стріляли. От щось таке враження, що таке щось, щось може бути.
Мгм.
Ну, це не громадянська війна, тобто це не буде. Ну, кіпіш якийсь буде, будуть тікати.
Але якісь заворушки будуть.
Да, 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 будуть тікати. Як зараз відч- почувається економіка Росії?
Як зараз почувається економіка Росії? Значить, дивися, по якомусь сталому розвитку саме військового производства був завданий удар. От. Вони дев'ятка мечів, дев'ятка мечів – це коли бояться, це коли люди, знаєш, як то кажуть, в холодному поту. От. І зараз трошки щось призупинено, бачиш, вони мечами не машуть, вони стоять коло цими мечами, мечами. От. І, і ще що, є борги, є борги уже, тобто щось хтось комусь должен. Дальше, болезненне серце, тобто говорить про те, що вже якісь є спори, якісь, якісь е, внутрішні сімейні ці, і вони чогось очікують руйнації, є башня. Вони очікують руйнації. От, некоторі, некоторі бізнесмени сворачують десь або уїжджають з Росії просто, або сворачують якесь производство. Ну, тут таке впечатлення, що вже багато, багато е, бізнесу Росії, якогось такого дотичного, партнерів виправило, а далі самі будуть ось. Уєбанзібіте. Понятно? Тобто вони будуть тікати, то чого? Бо тому що у них щось руйнується, у них, а, а потім будуть у них проблемки. Ну, так от, так от, все правильно, трошки санкції працюють. Вони дійсно правильно роблять, але мало, ну, тобто з цими санкціями мало і, ну, недостаточно, так скажемо так.
Недостаточно. Ну, будемо сподіватися, насправді, що ці проблемки в Росії будуть тільки збільшуватися, і а, перевороти, заворушки і всі інші а, корисні для нас історії, вони теж будуть а, ставати все більше і більше. Пані Лано, вам величезне дякую. А, наші глядачі, чекаємо від вас з нетерпіння запитань, а, ваших коментарів. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на всі канали пані Лани, вони в описі під цим відео, ви зна-, ви їх легко зможете знайти. А, і до наступної зустрічі.
До побачення.